Привіт, мої любі друзі! Усіх вітаю з Днем української жінки! Це неймовірне свято. 25 лютого 2025 року ми святкуємо День української жінки. Адже сьогодні день народження нашої Лесі Українки. Ми робимо цей репортаж в очікуванні Дарусі, тому що ми їдемо зараз на дуже знаменну подію, де будуть багато блогерів з Києва і де будуть чарівні дівчата представляти строї, які збиралися саме тут, в арт-просторі, в крамничці рукоділля за адресою Кохановського, 2. І от ми чекаємо Дарусі і просто вийшли на повір'я, на сонечко, а там таке лагідне сонечко, таке чарівне. Проходить літня жінка, я все розповідаю життя. І каже: "Боже, яка краса!" І одразу починає казати вірш. Зараз я вам все це розповім. Я це чую, не планувала нічого робити, пішло натхнення. Каже: "Заходьте всередину, ми зараз запишемо, і цей вірш нехай кожній українці підійме настрій". Я його записала, я буду підглядати трошки. Але ж це вірш просто про кожну з нас. Намішав Бог меду з перцем, дав красу, гаряче серце, дав ще розум і хитринку. От і вийшла українка! Гей-гей-гей! Чарівний вірш, я його раніше ніколи не чула абсолютно, але це настільки підняло настрій, і я вирішила поділитися в цей непростий час з кожною з нас і з нашими мужчинами, тому що українки найкращі. Ми берегині нашого роду. Українки про натхнення, українки про мужність, українки про силу, українки про красу, українки про розум, українки про золоті руки і неймовірно палке серце. З любов'ю до вас, з крамнички рукоділля за адресою Кохановського, 2. Ваші Танюша, десь Даруся на підході, власниця, і Oksana Demyanishina. От і вийшла українка. І ось тут українка, і такий український легінь в буковинському гердані з квітами, і ось такі мотаночки, україночки на любий смак, і такі чарівні чільця, і ось такі фантастичні. Кожного разу приходжу, вони різні, україночки. Це строї центральної України. А це, скоріш за все, волинські, неймовірна краса. А ось тут з такою буковинською вишивкою, асиметричною, сучасною, на сучасний манір, ось така неймовірна вишиваночка з пацьорками, з бісером. Welcome в крамничку до Одарочки Кучерявої за адресою Кохановського, 2. І трохи буковинських квітів, адже скоро буде весна, і ми будемо святкувати свято Мерцешор. Ось така вона Буковина, барвиста, яскрава, потужна, колоритна. Моя батьківщина.